Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі СryptoDon. Ну що ж, давненько такого не було, але так, декілька днів поспіль ми знову ж таки будемо говорити про QMALL. Чесно кажучи, в мене немає великого бажання це робити, але трішечки накипіло. Чому? В цих декількох відео я буду намагатися вам пояснити, чому в мене підгорає і яка моя думка, власне, з приводу того, що відбувається з QMALL, як токеном, так і біржею. Ну і перш за все ми почнемо з актуального. Новина, яку дропнули буквально сьогодні, годину тому, і було б логічно проговорити і почати розмову саме з неї. Стосовно того, що це за новина, зараз проговоримо. Ласкаво просимо до закритого клубу Qmall WHALES. WHALES Club QMALL. Ну, начебто, знаєте, в цілому в цьому щось є, і це достатньо прикольно. Але наразі не про то. Умови. Як отримати статус учасника цього клубу? Мати щонайменше 20 тисяч QMALL токенів на балансі, зберігати їх протягом 3 місяців або більше. Ось цей момент, чесно кажучи, мене, ну, не те що образив, але викликав трішки пригнічення. Ну, типу, 20 тисяч QMALL токенів. Зараз я перейду на біржу і розповім вам, чому це визиває обурення. Актуальна ціна токену на сьогодні 12 центів. Тобто, щоб купити 20 тисяч токенів, мені потрібно витратити всього-навсього 2500 доларів. Так, всього-навсього, тому що підгорає в мене з цього приводу саме через те, що поріг входу в закритий клуб, типу, що, знаєте, має бути трішки складніше досягаєме, 2500. Таким чином, кожен, хто має 2500 доларів, а в крипті та і в цілому на сьогодні це не надто шалені гроші для того, щоб потрапити сюди. Я не знаю, чи воно, по-перше, комусь буде потрібно, але все ж таки 2500 доларів, серйозно. Тож, кожен, хто буде мати на балансі 20 тисяч токенів з утриманням в 3 місяці, отримує наступні привілегії від цього клубу. По-перше, це отримання доступу до закритої підгрупи з прямим спілкуванням з командою QMALL. Ну, що в цілому то логічно.
Пропонує ідеї та ініціативи безпосередньо керівництву QMALL. Перше питання, яке виникає, тобто кожен рандомний тип, який заніс 2500 на біржу, може пропонувати свої ідеї безпосередньо керівництву QMALL. По-перше, людина може бути без якогось там бекграунду. По-друге, людина може взагалі вперше зайти в крипту, занести туди ці 2500, потрапити в цей закритий клуб, і вона вже буде пропонувати якісь ідеї. Так, звісно, не обов'язково все, що пропонується, має бути прийнято, до всього потрібно дослуховуватись і так далі. Але вони ж то будуть все одно спілкуватися, вони ж то будуть все одно витрачати час команди. Далі йдемо. Бере участь у закритих голосуваннях та впливає на проєкт. Знову ж таки, ми повертаємося до того самого питання. Рандомний тип, 2500 доларів, 20 тисяч QMALL на рахункові, і він, тут так написано, це вже написано, впливає на проєкт. Тобто, якщо в попередньому пункті він ще не впливав, а тільки пропонував, то тут він вже впливає на проєкт. Ще одне питання, яке виникає до цього клубу. Ідемо далі. Спілкування з командою на закритих АМА-сесіях. Тут ок, нічого такого, все супер. І останнє – це отримує першим звіти та плани від керівництва біржі. Не впевнений, що це потрібно в закритому клубі, чесно кажучи. Тож, підсумуємо. В цілому, ідея створення закритого клубу – це завжди круто. В мене, ви знаєте, є власний закритий чат, типу наш СryptoDon Pro Club. І в цьому я не вбачаю нічого поганого. Це дійсно корисно, це корисно як для них, так і для тих, хто туди входить. Але коли це закритий клуб на рівні біржового токена, на рівні самої біржі, коли в цей закритий клуб входять люди, котрі будуть напряму впливати на цей проект, то, мабуть, потрібно було б зробити більш жорстким поріг входу. Наприклад, ті ж самі 20 токенів, 20 тисяч токенів перетворити в 200 тисяч токенів. І тоді 2500 перетвориться в 25 тисяч доларів. І це вже, знаєте, трішки солідніше. І таким би чином почалася б фільтрація, котра б дійсно відсіяла всіх тих, у кого немає бекграунду, дуже мало досвіду в крипті, в кого QMALL є першим токеном, в який він інвестував. А повірте, таких людей дуже багато, особливо з QMALL, їх Дуже багато, ну от прям дофіга. І занести 2500 і купити 20 тисяч токенів – це не так тяжко, як занести 25 тисяч, коли в тебе немає ніякого досвіду. І ті, хто занесли сюди 25 тисяч доларів, ну, до них також є питання, без сумнівів. Але коли людина володіє таким об'ємом коштів, це доволі таки непогана інвестиційна сума, в нього має бути якесь порозуміння і має бути якийсь бекграунд. Сподіваюсь, я доніс свою думку і вона була конструктивною. Якщо вона не конструктивна, напиши, будь ласка, про це в коментарі. Я буду тобі вдячний і з задоволенням поспілкуюся з тобою. Якщо десь не правий, так, це моя особиста думка, вона є суб'єктивною, вона ніяк не об'єктивна, це лише моє бачення на те, що відбувається з цим закритим клубом, про який нам сьогодні розповіли. Тож, не забувайте про мою екосистему, про СryptoDon бота. Там знайдете всю необхідну інформацію. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал, як Telegram, так і YouTube. Вдалих торгів!